Запитання, чи можна завагітніти в останній день цикла? Дивіться, вірогідність буде, якщо чоловік еякулював всередину жінки, тобто залишив сперматозоїди всередині дівчини, або була еякуляція на статеві органи дівчини. Тоді ризик є, але він невеликий, але він є. В чому він заключається? Сперматозоїд, якщо потрапить до матки, він там може жити від трьох до семи днів. А овуляція може наступити на дев'ятий день від початку менструації. Тобто пішла менструація, цикл обнулюється і овуляція може вийти в рідких випадках на дев'ятий день. Тобто це в сумі дає ризик невеликий, але він не нульовий, зрозумійте, будь ласка. Тому якщо хтось, ну якщо була еякуляція на статеві органи або всередину без презервативу, то ризик є. Він невеликий, але він є. Якщо був просто перерваний статевий акт та чоловік еякулював десь наружу, і не було після цього ніяких проникнень, то ризику нема. Все добре.